До вашої уваги представлена робота, кваліфікаційна робота бакалавра, розробка програмного забезпечення для планування завдань. Об'єктом роботи є процес планування завдань. Предметом роботи програмне забезпечення для планування завдань. Мета роботи – розроблення програмного забезпечення для планування завдань для підвищення зручності індивідуальної роботи та роботи в групі над особистими завданнями та завданнями, що виникають в процесі роботи над проектами. В процесі аналізу програмних аналогів було виведено такі функціональні вимоги. Визначення вимог до забезпечення було виведено наступні завдання. Визначення вимог до програмного забезпечення для планування завдань, вибір мови і засобів.
Дмитре, будь ласка, ще раз. Не треба повторювати те, що написано на слайді. Основні завдання по роботі проведені на слайді 3. І далі наступний слайд, наступний, наступний. Будь ласка.
В даній діаграмі приведені ті дії, які повинні були виконуватися у програмі. Тобто додавання, редагування, перегляд завдань, робота з підзавданнями і робота з групами. Основними мовами, які були розглянуті як для реалізації програмного забезпечення, були мови C# і C++. Була вибрана мова C++, оскільки вона простіше і тому процес розробки буде швидше, а також є механізм вилучення сміття. Для розробки програми був вибраний архітектурний шаблон Model View, Model View, View Model, який ви можете бачити на екрані.
Схема бази даних складається з наступних сутностей: користувач, user, task, завдання, group, група, до якої належать завдання, і task node, сутність, яка дозволяє створювати дерева завдань. І також user group, яка виконує функцію двостороннього зв'язування між сутністю користувач і група. Структурна схема складається з двох частин. Це TMOD Core, яка відповідає за бізнес-логіку, та TMOD WPF, яка відповідає за інтерфейс користувача. Ось так виглядає структура TMOD WPF. Для початку користувач, щоб почати роботу з програмою, він повинен або зареєструватися, або авторизуватися, оскільки завдання індивідуальні і кожного користувача вони свої. Після того, як користувач зайшов, авторизувався або зареєструвався, він потрапляє в основне вікно програми. Тут приводиться список завдань, які у нього є. Це завдання найвищого порядку, тобто нема підзавдань. І тут тільки часткова інформація відображається, тобто назва, дата завершення, пріоритет і стан. Також тут є можливість додати завдання, знайти завдання, створити або редагувати групу, редагувати завдання або вилучити завдання. Зліва знаходиться вікно групи, в якому можна додати в вибрану групу нового учасника або видалити його. Для цього спочатку потрібно ввести назву групи, підтвердити, потім ввести в полі логін ім'я, логін користувача і видалити його або додати за бажанням.
Справа у нас поле пошук. Можна ввести з самого початку, коли відкривається вікно, виводяться всі замовлення. Щоб знайти якесь конкретне, можна в одне із полів або в обидва ввести значення, і в таблиці таблиця видасть все, що співпадає з цими значеннями. Зліва знаходиться поле для вікно для створення завдання. В ньому можна ввести назву, опис, стан, станів існує 4, заплановано, виконується, виконано і провалено. Також можна ввести дату початку і завершення через кнопку піктограму календаря справа. А також через пробіл можна ввести час за бажанням. Якщо час не введений, то буде вважатися, що час 0 годин 0 хвилин. Можна ввести пріоритет, він може бути звичайним або невідкладним. Можна ввести групу, якщо є бажання, щоб тільки певна група бачила, щоб певна група бачила, а не тільки ви. Завершеність – це відсоток, на який задача виконана. А також можна додавати, редагувати або вилучати підзавдання. Справа знаходиться вже вікно редагування.